Окупанти і далі обстрілюють Херсон, б'ють по цивільних та інфраструктурних об'єктах. Сьогодні ворог пошкодив електромережу. Внаслідок цього частково без електрики залишився Дніпровський район міста. Що зараз відбувається у Херсоні, яка ситуація в області? Про це я розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в регіоні на тепер, як проходить цей день?
Сьогодні у нас активізувались знов такі рої дронів, які летять на нас з лівого берега. Наразі вже у нас вісім постраждалих внаслідок цих атак. Дуже багато наші засоби подавляють цих дронів, але частина їх також просочується і завдають шкоди, ранять наших цивільних. В більшості це люди, які в прибережних зонах проживають все ще. Наразі відомо про восьмих, восьмерих постраждалих, троє з них надана амбулаторна допомога, так, четверо амбулаторно і четверо людей прийшлось госпіталізувати. З них троє жінок, п'ять чоловіків, це троє з Антонівки, ну і п'ять – це люди прибережна частина Дніпровського району, Кіндійка. Там же і був удар по об'єкту критичної інфраструктури, внаслідок чого двадцять дві тисячі абонентів без світла наразі, але сьогодні вже багато роботи зроблено енергетиками для того, щоб завтра спробувати поновити світло в населення всіх людей, яких немає світла. Також є повідомлення, що є двадцять будинків без тепла, також там працюють теплоенергетики. Будемо надіятися, що найближчим часом тепло буде подано всі домівки.
Пане Олександре, ви сказали, вісім людей постраждали від атаки дронами. Це тільки за сьогодні, дванадцятий день січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вісім людей. А скільки за ці дванадцять днів вже постраждало людей від таких атак?
На жаль, не можу зразу вам так відповісти, але кожного дня у нас було по, по половина там постраждалих від дронів. Останні три дні було мінімум дронів. В більшості були в Бериславському районі такі атаки, і там були постраждалі внаслідок дронових атак. Можливо, це вони б якось перебудовували тактику, і от зараз знову на Херсон така навала. Ну, якщо казати за минулий Тільки з серпня місяця у нас там майже вісімсот поранених було, ну, це минулого, минулого року, тобто за шість місяців та за п'ять місяців у нас сімсот поранених було. Ну і зараз цифра так кожного дня не зменшується, на жаль.
вісімсот саме від дронів.
Так.
Ви сказали, що частину е, посадили завдяки системам РЕБ. А як взагалі є розуміння, як все-таки зменшити от такі атаки? Що треба робити?
Ну, зараз е, наші оборонці ефективно працюють з тим обладнанням, яке ми постійно їм передаємо. Вони нам надають потребу, ми надаємо. Потім е, противник змінює або частоти, або тактику. Вони, наші оборонці нам знову передають потребу, ми винаходимо е, можливості для того, щоб закупляти їм, передавати нові, нове обладнання, але це така війна, в тому числі інформаційна, точніше, е, більш цифрова, да, війна, частоти, щось змінюють, якось захищають, наші так, так само. І е, як ну, можна точно сказати, що більше сімдесят відсотків зараз наші оборонці гасять дронів, які залітають на територію. Але в тому числі, коли гаситься один дрон, противник розуміє, що треба, як, де знаходиться там, да, обладнання, він починає якось облітати або вище, або в бік входить, там, можливо, ще знову гасять його. І таким чином вони виявляють якісь дірки, де можна проскочити, або зверху, і тоді залітають далі, в тому числі за рахунок ретрансляторів. І це постійна війна.
Пане Олександре, е, тривожні новини приходять із тимчасово окупованих територій. От на лівому березі Дніпра триває примусова мобілізація населення. Це і Херсонська, і Запорізька області. Що вам відомо про це?
Так, дійсно, багато вже таких повідомлень, що вони спочатку росіяни пробують ставити на облік. На весну вони планують зараз мобілізацію тих хлопців, які там досягли вісімнадцяти років. Ну і в тому числі пробують мобілізувати поки що умовно добровільно, але люди розуміють, що найближчим часом це перетвориться на примусову мобілізацію, тому в більшості людей пробують або ховатися, щоб їх не знайшли правоохоронні органи окупаційні, або виїжджати з території області. І також люди звільняються з комунальних підприємств, тому що, по-перше, там по три-чотири місяці не виплачують заробітну платню, і, по-друге, бояться, що їх мобілізують.
І, до речі, також дуже погана ситуація з освітою, тому що вчителі в більшості не співпрацюють з окупантами, не підтримують їх. Це зомбування дітей. І зараз вже такі на кардинальні міри пішли окупанти з Дагестану, пробують завозити вчителів, обіцяють їм зарплатню там сімдесят шість тих рублів, сімдесят шість тисяч рублів, це на наші там приблизно тридцять три тисячі гривень. І також обіцяють їм два мільйона, там їх підйомні, два мільйона дати. Але також не, не, ну, небагато бажаючих. З Тюмені вони також пробували завозити. Тобто ситуація не свої їм там не хочуть допомагати, а ті, ті люди, які в окупації, не хочуть з ними співпрацювати, тому що не довіряють їм.
От ви кажете, що ця мобілізація, вона умовно добровільна. А у разі відмови, от якщо людину намагаються примусово мобілізувати, у разі відмови, що очікує на цю людину?
Ну, вони, по-перше, там його, як кажуть, на карандаш ставлять і починають перевірки, починають перевіряти телефон, перевіряти домівки, що там запитаннями ти, мабуть, проукраїнський або за Україну, чому ти не хочеш відстоювати, типу, Русь нашу. Ну, такі питання, люди розуміють, що вони не чепляться і пробують, ну, звести на, на нуль якось це спілкування, або переїхати, або зовсім виїхати з території Херсонщини, там, в Європу якось через Крим.
А є такі випадки? Я знаю, що нещодавно хлопця вдалося вивезти з тимчасово окупованих територій. Взагалі, чи є такі люди, які хочуть виїхати, і чи є випадки, коли люди ну, просто зникають?
Ну, от є випадки, коли родичі, ну, коли забирають когось на допити, і потім людина не повертається. Таких випадків, на жаль, дуже багато, і ми, я думаю, що після звільнення лівобережжя будемо жахливі речі там е, знаходити. Що стосується людей, які виїжджають, дійсно є багато людей, які виїжджають і на територію Європи, і повертаються через по великому колу в Україну. Але в більшості люди залишаються в Європі, тому що там наразі і безпечніше, що найважливіше, тому що у нас умовно безпечні регіони, да, а там, ну, і допомога, можливо, там більше, там, там людям спокійніше.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.